Знаєте, чим отличаются оригінальні запчасти від неоригінальних? Вот там на коробочці написано Mercedes, а на той коробочці не написано.
У меня на улице наконец-то делается контент.
Мені захотілося ризикнути, мені захотілося зрозуміти, що таке М. Всім привіт! Ми на майданчику Avtofamily у Дніпрі. Сьогодні 27 травня. І в нас є для вас новини. Ми вже не знімали стільки, 2 неділі вже контент. 2 неділі вже не знімали. І в нас сьогодні, по-перше, ми продали X6M. Ми його купили десь 4 місяці тому. До речі, у нас є величезний огляд на цю машину. Десь тут закріпляю, вам переходьте та дивіться. Ми його продали. Це дуже важка була позиція. Розповімо сьогодні, за скільки ми його купили, за скільки продали, які в нас враження, чи будемо ми ще купувати BMW M-серії. Про це все сьогодні покажемо. Далі, Мерседесик мій. В попередньому випуску ми його намагалися продати, у мене не вийшло. Он він, зніми його, он він стоїть, бачиш. Я його повністю обслужив. Він був на СТО, я в ньому міняв там багато чого, про це теж розповім сьогодні. Розповім, скільки вартує обслуговування такої машини на офіційному дилері, чи треба купувати оригінальні запчастини, якщо машині вже 5 років, і в цілому свої враження від володіння такою машиною. Скільки це коштує. Покажу вам всі накладні, всі ціни. Далі ми будемо завершувати сьогодні історію про Колю. А чого завершувати? Тому що Коля нас уже просто. Коля публікує такі відео з такими, знаєте, хоча Коля так базарить, що пора завершувати. Нам сперечатися і щось доказувати Колі немає сенсу, тому що Коля якби тип серйозний і необичний. Тому ми просто вирішили цю історію завершувати. І ми сьогодні офіційно Колі прямо під його адресу, а ми знаємо, де Коля живе. У нас вся інформація про Колю є, навіть номер телефону. Сьогодні ми Колі під самий забор цей Меркурій відгонимо. BMW X6M. Усі мене відмовляли від цієї машини. Усі казали мені, що це вісяк, не купляй, ти на ньому не заробиш. Мені захотілося ризикнути, мені захотілося зрозуміти, що таке М, за що люди віддавали такі шалені кошти і віддають і зараз. Що таке М6 Competition, що таке М5 Competition. Мені хотілося. Ось ми її купили, купили ми її за 29 тисяч доларів. Це була класна тачка. Ми реально не могли її продати. І не тому, що там, знаєте, ціни не було, а може стану не було. Було все. І ціна була, і стан був, і все окей. Але клієнта не було. У нас був один єдиний перегляд. До нас приїхав автопідбор. До речі, я знаю цього підборщика, це дуже дотошна людина, але він її перевірив. Він все, ну, навіть знайшов те, що я не знайшов, коли її купляв.
Все це передав власнику, ну, замовнику. І він каже: все, я забираю. Він замовив перегін у Кривий Ріг, ми привезли її в Кривий Ріг, і він нам каже: а давайте, каже, її перевіримо на СТО. Хоча, ну, ми пропонували перевірити в Дніпрі на СТО, тому що, ну, знаєте, перегляд там переглядом, але СТО є СТО. Може, там якісь, знаєте, з привітом майстри, і типу, ми можемо поїхати назад. Фішка в цьому яка? X6M перевіряти треба холодним. Тому що, помниш, компресію ми міряли? Помниш? І треба, щоб двигун охолонув. І це десь 5 годин. Тому наш менеджер просто 5 годин стояв там і чекав, поки її перевірять. Перевірку пройшов автомобіль і його забрали. Головне питання: скільки ми заробили грошей? Ну дивіться, за 29 його купив, 32, 33 ми його продали. Гуму віддали, все віддали. Тобто 4 тисячі доларів зараз, ну, всі подумають, але ні. У нас були витрати на нього. Я порахував десь 1000 доларів. Ну, тільки свічки коштували 300 баксів. Помниш, ми купляли? Десь 1000 доларів ми на нього витратили. Були ще витрати. На тебе, Вадим, були витрати. Ми ж знімали відео про нього. Ну, я вважаю, що десь там 1500 витрат на нього було, і 2,5 тисячі профіту ми заробили. Чесно скажу, що я очікував трошки більше, тому що ризик був великий, машина ексклюзивна, і, типу, особливо зараз, да, там, коли ти лягаєш спати і не знаєш, блядь, прийдеш ти ще на майданчик завтра чи ні, буде тут усе ціле чи ні. Чи буду я купувати такі автомобілі ще? Так, буду. Я знаю тепер, на що дивитися, що перевіряти, на що звертають увагу власники. Це величезний опит, і якщо чесно, це найголовніша ціль, яку я переслідував, купуючи цей X6M. Це найголовніша мета моя – отримати досвід, тому що досвід за гроші купити, ну, неможливо. Нельзя там щось скачати в TikTok, якесь відео подивитися і зрозуміти, там, ага, все, блядь, розбираюся в М-серії BMW. Ні, це треба купити. Мій Мерседес. В попередньому випуску ми знімали огляд про нього. Такий невеличкий огляд. Це був неповноцінний, але знімали. Так, я його виставляв на продаж. Та й він і зараз ще є на продажу. Але, ну, зараз у нас таке відбувається з ринком дорогих машин, що давайте так, він нікому не треба. Я прийняв рішення його обслужити. І про що я хочу вам розповісти? По-перше, я прийняв рішення обслуговувати цей автомобіль запчастинами не оригінальними. Тому що оригінальні запчастини, ну, коштують, щоб ви розуміли, X3, іноді навіть X4 дорожче. Давайте ще, щоб мене ніхто не хейтив. Я зараз скажу там про колодки, про диски гальмівні. Там, наприклад, ДВС подушку я міняв, я замовив оригінальну.
А ось колодки, диски я не бачу сенсу в цьому, тому що колодки оригінальні коштують, щоб ви розуміли, 13 тисяч гривень. Колодки, просто колодки. А не оригінальні, при тому, що це нормального бренду, типу там Brembo, типу Bosch, коштують 3500. Ось така різниця. А диски, зараз покажу накладну, це без запчастин. Одна накладна на 27 тисяч гривень. Бачу. А друга накладна на 9 тисяч гривень. Це без запчастин, без мастила, без фільтрів. Я фільтра і запчастини усі замовляв окремо. Десь ще на тисяч на 30, напевно, окремо запчастин. Ось так коштувало мені обслужити мій Мерседес. Наскільки це часу вистачить? Десь мінімум на півроку, мінімум, а максимум на рік. І треба повторно буде перевіряти, обслуговувати все. Що ще я зробив? Якщо хтось слідкує за нашим інстаграмом, то я замінив фару. Ось це оригінальна фара, яка була на ньому з самого заводу. Ви зараз, у вас, напевно, куча питань, да? Чому? А що було до цього? До цього була також оригінальна фара, але яку я купив окремо, нову. Чому? Тому що тут знизу у мене відлетів камінець і фара лопнула оригінальна. Я дуже довго чекав, 4 місяці скло на цю фару. В Київ відправляв фару, мені її перепаковували і зробили, ну, з неї оригінальну, знову цілу, лише замінили оце скло. Вона оригінальне, бачите, там навіть написано Mercedes. Чому я вирішив поставити цю стару фару? У мене ж є нова. Це також секрет, нікому не розповідав. У мене оці фари, вони відрізнялися, тому що ця нова світила, ну вона трошки біліше світила. А ця вже, ну, їй 5 років вже, так? І вона світила трошки, ну, трошки жовтіше. Це, ну, не знаю, може, це тільки я бачив, може, це я себе накрутив, мені здавалося, але мене це напрягало. Тому я фару цю замінив, поставив оригінальну. Зараз у мене дві оригінальних фари, які в мене були з заводу. Ті фари, з яким вона народилася, ця машина. І от залишилася одна, також оригінальна, тільки, ну, типу, просто одна. Що з нею робити, я хз. Як ти думаєш, скільки коштує фара на цю машину? Я тобі розповідав вже, да? Що 20? 20 гривень, це ти можеш тут скло купити від фари. 120 тисяч гривень коштує фара. Знаєте, чим відрізняються оригінальні запчасті від неоригінальних? Бо там на коробочці написано Mercedes, а на той коробочці не написано. І ще, що ви розуміли, якщо ви почитаєте дуже уважно, зараз просто дуже багато людей напише, блядь, там ти не мог собі оригінальними запчастинами обслужити автомобіль. Дивіться, Компанія Mercedes особисто не виробляє колодки. І компанія Mercedes особисто не виробляє тормозні диски. Вона купує їх у інших людей, наприклад, тих же самих Brembo. Перепаковує в свою коробку, пише Mercedes такими буквами, а отакими маленькими пише там Brembo, наприклад. Історія про Колю. Ви вже побачили на нашому каналі декілька випусків. Випуск з нашим інтерв'ю з Колею, потім початок, коли Коля привіз нам автомобіль і залишив його. Я хотів допомогти людині, але коли людини, ну я вважаю, що проблеми, ну, окрім психіки, ще є проблеми з алкоголем. І от я на своїй практиці за 33 роки знаю точно, що з людьми, у яких проблеми з алкоголем, зв'язуватися з ними не варто. Тому що коли ти ось таке відео дивишся.
Всем добрый вечер и всем по Кальянчик тяпает, ему похуй, короче, ебать. Опять же ж, я же говорю, им всем похуй, ебать.
В двох словах, Микола, з нас з Миколою повинна була сьогодні бути зустріч, а саме ми Миколі запропонували роботу, а саме продавати автомобілі, рекламувати їх і, ну, в цілому починати шлях успішної людини в автобізнесі. Ось, ну, Коля, коротше, у Колі вже 600 підписників, і Коля впіймав зіркову хворобу, і Коля вже вважає, що він уже звізда, що під нього повинні підстраюватися, що він вважає, що треба влаштувати п'янку у нас на майданчику з пивом, з музикою, з ригачками, драками. Ось, на що ми Колі відмовили. Ось, ми сьогодні знімаємо випуск без нього, тому сьогодні ми і завершимо цю історію, а саме позбудемося від Mercury Sable. Ну все, веземо звізді машину, веземо по адресу, веземо. І якщо звезда ще раз привезе нам його на майданчик, ну, клянуся, що він з цього майданчика більше не уїде. Буде він утилізований. Ну, в цілому автомобіль на повному ходу. Мені він, ну, я вважаю, що за $900 я б і продав іще раз. Навіть за 1000. Ось, на повному ходу їздить з документами. Зараз веземо Колі. Не знаю, звісно, як наша подорож буде успішною чи ні, доїде ця машина чи ні, але в цілому все окей.
Заїхали до Колі на район. Тут, конечно, жесть. Фух, ну, я так розумію, що це Колін автомобіль службовий. Службовий. Еліт. Ось. Думаю, що ми за адресою приїхали. Все, зачиняємо. Техпаспорт та ключі я залишаю в себе. Ось вони. Хай Коля приїде і нам поясне, що пообіцяє, що він більше до нас не приїде, що він більше не буде віддавати нам автомобіль, і ми більше не будемо його зберігати. А ще можемо Колі зателефонувати зараз.
Алло?
Алло, Николай, здравствуйте.
Здравствуйте.
Меня зовут Станислав.
Ага.
Как выходной ваш проходит?
Да так себе.
Нормально?
Не.
Я понял. Ну, в Телеграм зайдете, посмотрите, там я вам отправлю пару фотографий.
Ну хорошо.
Давайте. Ну, конечно.
А вот и я.
А вот и Николай.
Человека, которого кинули. Тачка, все нормально, живая, ну. Вы сами не захотели этот движ Париж устраивать.
Мы даже подключили Bluetooth. Мы ехали под 50 цента.
Вы сами не захотели этот движ Париж устраивать. Я ж очень хотел, я хотел разрыв, я хотел, блин, чтобы все популярными стали на весь Днепр. Ну, вы этого не захотели. Как-то вот так.
Коль, какие планы? Расскажите, пожалуйста. Розкажіть, будь ласка, що плануєте робити далі, ну, з нею? Будь ласка, можете?
Полностью. Полностью восстановление, полностью.
Вам якась допомога потрібна?
Зачем? Меня все допоможуть.
Не знаю.
Все буде шикарно. Ну,
У вас вихідной сьогодні?
я казав так.
Знаєте, як ми знайшли, що ви тут живете? По автівці.
Я знаю. <laughs>
Ви вже пивця трошки жахнули, так? Да?
Ну, а як?
Я б таке теж випив би, ну на роботі.
Нерви, нерви, нерви.
А чого нерви?
Ну, того, що вечеринка була під угрозою.
Ви не схожі, Микола, ви не схожі зараз на нервову людину.
Ну, хто тут боїться, ну, кого ви боїтеся? Розкажіть мені, будь ласка. Ну, кого ви боїтеся? Ну, яка людина, ну, отак от просто, от, ну, яка б людина, ну, під'їхала б оце б, ну, що би там творила б? Ну, нічого би не творила, наоборот би всі блогери під'їхали, всі би блогери були би. Я ж хотів весь движ Париж создати, щоб всі блогери приїхали, щоб всі знали о вас, щоб всі знали о вашій рекламі, щоб всі знали о мені.
Ми приїхали до Колі, все окей. Коля? Ми так, ну, коротше, ми здійснили Коліне останнє прохання, привезли йому його Mercury Sable. Особисто я їхав, дуже жарко було, але ми доїхали, все окей. Вам дякую за спробу. Ми намагалися, ми хотіли Миколі дати
Я теж хотів, я теж хотів популярності. Ні.
нову хвилю, стати на правильний шлях, на шлях автобізнесу, але Коля захотів усе в один день.
Який шлях? Если закодировать меня, ну. Шліфує, ёпта! Шліфує! Хто мотор робив? Я мотор робив. У меня на улице наконец-то делается контент. Это контент.
Так, і ще з того, що я не розповідав, ми вже домовилися з майстрами з Києва, які нам робили освітлення. Ми ж випуск робили, так? Про освітлення, коли нам ці стовби монтували. Проїде Василій з Києва. Ми домовилися, що він з Києва сюди приїхав. Я йому оплачую дорогу, проживання, коротше, 25 тисяч тільки командировочні. Для того, щоб він нам зробив освітлення автоматизоване, звів проводку, ну, повністю, щоб це працювало. Потім він ще нам зробить домофончик. Тепер сюди просто так не забіжиш, тільки з допуском, тому що у нас були інциденти там такі не дуже приємні. Тільки домофон, система пропускна, коротше, будь-хто до нас не зайде тепер. Начебто все сказав, все показав. Колі машину відвіз, історію цю з Mercury Sable завершив. Нам ще повезло, що Коля був там п'яний на місці. Це взагалі топ. Про BMW, про Mercedes розказав. Дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк, це мотивує нас знімати нові відео, тому що я вже вялого піймав. Я оце знімаю вам, знімаю, Вадим щось там монтує, оце ми кожного разу знімаємо, а фідбеку від вас дуже мало. Напишіть коментар, напишіть, чого не вистачає, можливо, у когось є якийсь сценарій для нового відео. Ми це все обов'язково прочитаємо та приймемо до уваги. Ставте дзвоник, колокольчик, щоб ви не пропускали нове відео. І та дякую, що ви з нами з Avtofamily.
Your body waving like the ocean, waving like the ocean, waving like the ocean, waving like the your body waving like the ocean, waving like the ocean, waving like the ocean.